Invest Bukovel – це єдина офіційна інвестиційна платформа курорту, де всі об'єкти нерухомості, які ми пропонуємо вам до інвестицій, пройшли багаторівневий етап перевірки, мають якісні документи, доведену рентабельність, прибутковість та окупність, а також прогнозовані терміни здачі. Тож інвестиції в курорт Bukovel є дуже і дуже перспективними. Ми залучаємо міжнародну спільноту, міжнародну архітектурну будівельну спільноту до створення наших найперспективніших і наймасштабніших проєктів. Про нас пишуть найпотужніші світові видання. А щодо капіталізації, то за останні роки вона зросла майже на двадцять відсотків. Зараз до Буковеля прикута неабияка увага спільноти, забудовників та ЗМІ. Тож документи, їх якість та безпека ваших інвестицій є на першому місці. Тож не варто ризикувати в період, коли ризиків в нашій країні і так досить. Інвестуйте лише в перевірену нерухомість, довіряйте лише офіційним платформам, які продають офіційну нерухомість та є офіційними представниками забудовника і працюють на забудовника, і є їх офіційними відділами продажів. Інвестуйте через платформу «Invest Bukovel». Це єдина офіційна інвестиційна платформа курорту Bukovel, де вся нерухомість, яка буде вам запропонована, пройшла багаторівневий етап перевірки, має якісні документи, якість будівництва, пройшла експертизи та буде для вас надійним джерелом вашого доходу та прибутку.